А вже ж ми звернулись із запитом до голови комісії з цінних паперів Руслана Магомедова з проханням прокоментувати подібні фейкові відрядження посадовців комісії, поділитись результатами чи бодай фотографіями із таких закордонних відпусток, вибачте, відряджень. Попросили надати інформацію стосовно кількості таких відряджень та їх вартості, адже за інформацією джерел «Української правди» в комісії з цінних паперів таких відряджень було більше аніж два. Але на момент публікації Руслан Магомедов так і не відповів.
Чому насправді багато інвесторів побоюються зайти в Україну з інвестиціями? Не лише через війну. І до початку війни, на жаль, складалась така, таке амплуа в Україні, що правова система недосконала, суди недосконалі.
Ви не повірите, але організатор закордонного дозвілля для посадовців комісії, громадська спілка С Ф Г, надіслала до редакції «Української правди» листа. У ньому спілка заперечує приналежність до товариша керівника Офісу президента Артема Колюбаєва, звинувачує «Українську правду» у маніпуляціях і взагалі переконує, що спілка допомагає комісії з цінних паперів втілювати реформи. Цитата: «Ці реформи є важливим елементом для зміцнення довіри інвесторів та інтеграції України у міжнародні фінансові ринки». Ну і тут схоже на правду, бо як мінімум двох українців, керівника апарату комісії Михайла Янчука та голову комісії Руслана Магомедова, громадська спілка С Ф Г допомогла інтегрувати за кордоном міжнародні фінансові ринки Фінляндії або Польщі. Маємо надію, що правоохоронці, зокрема, зможуть перевірити, чи відвідували ці країни зазначені можновладці взагалі.